Всім привіт! Сьогодні вже осінь, 3 вересня. Прийшов на сою Піонір, а вона і не думає достигати. Все вегетує та й вегетує. Так, поодинокі рослинки десь щось трошки прив'яли, незрозуміло чому. А основний масив, як бачимо, зелений та гарний. Боби вже формуються і тут на горі. До речі, у молодого фермера, не знаю, якщо про один Піонір йде мова, це типу лінія А в Артема Лаврика придбана. Не знаю, як там в Андрія, чи та сама, чи не та сама, але він вже, здається, свою чи змолотив, чи збирається молотити. То якби тут бачимо, до молодьби ще треба чекати, чекати. Десикацію робити не збираємося. В принципі, по бур'янцях все нормально. Ну, єдине, що вона не дуже рівномірно сходила. Ну, думаю, що, не знаю, якщо там погода нормальна, то хай сама достигає. Можливо, вона буде рівномірно достигати, можливо, ні. Будемо спостерігати. Потенціал на вид досить таки прикольний має бути, адже я ж кажу, ось навіть верхушки. Ось на 70-му міжряді от такі дерева. Ось це одна рослинка. Ось так вона загілкувалася. Ну, бобів, в принципі, багатенько, але вони поки що такі, ну, такі, кажуться, маленькі, слабенькі. Але ж і рослинки ще зелені, тобто, і я так розумію, ще погода сприяє. Зараз трошки градуси впали, тому їй стало, я так сподіваюся, легше, то вона, можливо, доналиває боби ці, що утворила. Ось наступна рослинка, також бачимо, розгілкувалася, така непогана. І виглядає вона досить, досить таки величезною. Ось тут взагалі розстелилася, тут рядок 70-й випав на метр 40. Ну, тут повністю капець. Ось покажу зараз якось. От такі монстри. Гілки поотпадали. Ось вони лежать на ґрунті. Більш всього, що комбайн їх не підбере. Але й те, що залишилося у повітрі, ну так скажемо, на основному стеблі. Ось воно. Тут теж бобів досить багато. До речі, ця рослинка якось і засохла. Можливо, в зв'язку з тим, що гілки повідпадали, не знаю. Чи що її там підділо, не підділо. Але чомусь ось отак засохли. Тобто не пожовтіли, от як поруч, а отак засохли. Не знаю, чому так. Можливо, хтось стикався з цим, то цікаво буде почути думку. Так, і трошечки пролізу.
У 35 міжряддя. Подивлюся зараз, як там з гілочками, що там на стеблі. Боби рахувати ще рано. Ось бачимо, тут також листя посохло. Не пожовтіло, а просто посохло. Не знаю, що це відбувається. Так, тут також 1,40 м. А ось оце ось 35, здається. Да, тут ніби вже більш суцільно. Опускаємося, дивимося, що тут. Так, в принципі, теж вона гілкується, але донизу дуже ніби не падає. Ну, таке містами. Містами. Ну і бобів ніби також є. Ніби бобів і тут достатньо. Дуже цікаво, яка тут буде врожайність, коли взагалі ми будемо збирати тут врожай цієї сої. Адже, бачимо, стоїть вона зелена, зеленісінька, де-не-де там щось вона, типа ось говорить, що скоро, скоро буде скидати листя, але не знаю. Ну, мабуть, днів 10 як мінімум тут. Ось так я тут уже наваляв рослинок, ось розпалися гілки. Це вже, мабуть, їх не зберу. І оттуда відпали, і відсюди. Так, тепер треба обережно відсюди, відціля вилізти. Бо, блін, поки урожай збирати, я тут усе перетовчу. Так, ходить по 70-му міжряді набагато легше. Цікаво буде поспостерігати. Так, посіяно тут, хто не пам'ятає чи не знає, 12 штук на метр. Це орієнтовно там близько 150 тисяч при 70-му міжрядді. Ну і тисяч, ну не знаю, там 300, десь 300, мабуть, на цій ділянці по 35-му міжряді. Адже сходи тут були досить рвані, невирівняні. Ну, а як бачимо, погода сприяла і все воно підрівнялося єдиним отаким масивом і виглядає досить таки класно. Дуже, дуже сподіваюся, що нам вдасться зібрати. І діляночка, площа відома, врожай через ваги бегами також ми вагу дізнаємося, і буде врожайність. Прямий посів, попередник ячмінь. Дуже цікаво, що тут буде. Так, всім дякую за увагу. До зустрічі.